Вітаю вас на своєму кулінарному каналі. Сьогодні поділюся з вами рецептом смачним та корисним фруктовим салатом. Будь ласка, пролайкуйте відео, а я починаю розповідати рецепт. Для цього беру два яблука, банан, мандарин, греческий йогурт без наповнювача, мед та чіа. Очищую всі фрукти та нарізаю спочатку яблуко, потім до яблука додаю банан. До греческого йогурта додаю насіння чіа та перемішую. Тепер цей йогурт перекладаю до яблука з бананом та перемішую. Можна залишити в цій посудині, але я вирішила презентацію зробити в ось такому бокалі. Додаю поверх фруктів мед за смаком, але я приблизно додала чайну ложку. Зверху викладаю дольки мандаринів. Фруктовий салат готовий, готується дуже швидко та смачно. А найголовніше, що це корисно. Також ви можете експериментувати, додати сюди ківі або ананас, або будь-які солодкі фрукти. Всім бажаю гарного дня та смачного! Пока-пока!